Сьогодні двадцять п'яте травня, і я хочу показати, яка стала на наступний день після мого перш-, першої зйомки півонія Elsa_von_Brabant. Там е, один о, оцей бутончик, це ще пастелеганс, не скинув своїх пелюсток, а ось бутони Ельзи. Погляньте, якого вони такого паливо-абрикосового кольору із рожевим відтінком. Ця квітка розквітла найпершою. Вона просто неймовірна. Колір такий карамельно, ніжно-карамельно-абрикосовий. Дуже гарна квітка в неї. І квітка просто ідеальна. Так складені оці пелюсточки. От тут у мене є пастелеганс, ще останні квіточки, то зовсім різна і структура квітки, і колір зовсім різний. Тобто квітка, яку сорт, який обов'язково має бути в кожному квітнику. Я думаю, він скоро розповсюдиться, тому що наростає Elsa_von_Brabant непогано. В цьому році вона дала п'ять стебел із квітами, але одну квітку засушила, залишилось чотири. І посаджена вона була досить маленьким корінчиком, там була одна брунька квіткова і одна звичайна. От, брали ми напряму її у Мілле, забрали останні два корені. Ми разом з моєю подружкою. І е, він нам продав цю, цей сорт трохи дешевше. Ну, не трохи, а добре дешевше, тому що вона вже була некондиційна. Посадила я її е, в тому році, коли почалася війна, тобто в двадцять другому, повномасштабна війна, у двадцять другому році. І погляньте, яка вона гарна. Просто квітка, ну, ну дуже красива, ну така форма, от я вам не можу передати, яка гарна форма. Оці пелюстки, погляньте, як вони верхні порізані, такими хвильками йдуть. І посередині цей бутончик, ось я покажу квіточку, яка вже цей бутончик розкрила. Погляньте, і пелюстки просто наче як прорізані. Прорізані і таку повітряність створюють. Отже, це квітка Півонії сорту Elsa von Brabant. На цю квітку не дивіться, бо це пастелеганс сюди затисався. А це ось Ельза. Ось, бачите, яка красунька. Боже, яка красуня. Зараз, а запах який у неї гарний. Ой, красуня. Запашна.